Андрій Райкович провів нараду щодо готовності громад до нового опалювального сезону. Очільник області зауважив, що кожен об'єкт критичної інфраструктури – тепло, водо- та газопостачання, готовність котелень, теплопунктів, мереж під персональною відповідальністю профільного департаменту і керівників громад та районів. Головне – захист енергетики, щоб опалювальний сезон пройшов без потрясінь. 22 вересня з нагоди Дня партизанської слави представники Ради ветеранів провідали 98-річну Лідію Куженко, учасницю бойових дій, інваліда війни, яка залишилася єдиною в Олександрії з числа колишніх партизанів. Народилася Лідія Леонідівна у 1925 році у сім'ї лісника Дмитрівського лісництва Знам'янського району. Перед війною проживала в селі Гутницькому. Восени 41-го року, коли село було окуповане, Лідія вступила до партизанського загону. Після визволення Знам'янки загін припинив існування, а Лідія потрапила в діючу армію. Під час виконання бойового завдання отримала поранення, була демобілізована. Уже в повоєнний час Лідія вийшла заміж та приїхала до Олександрії, де проживає і дотепер. Олександрійські учні будуть спілкуватися з учнями БАТу, щоб удосконалювати навички з англійської мови. В наступному році група молоді з Олександрії поїде в БАТ, щоб презентувати громаду та знайомити британців з її культурними та етнографічними особливостями. Про таку співпрацю домовилися лідер Ради БАТу і північно-східного Сомерсету Кевін Гай з Сергієм Кузьменком під час онлайн-зустрічі. Спілкування відбулося у рамках договору про дружбу, який підписали у липні 2023 року. Користувачі Центральної міської бібліотеки для дітей взяли участь у всеукраїнському дитячому літературному конкурсі «Творчі канікули 2023». Серед переможців є олександрійці – Дзюба Анастасія, Гінда Софія, Колта Келля, Сергачов Максим. Роботи наших переможців надіслані до Національної бібліотеки України для дітей для участі у завершальному турі конкурсу, повідомили Олександрійські бібліотеки. Рятувальники виловили змію на території приватного будинку у селі Зелений Барвінок Олександрійського району. Бійці 10-ї пожежно-рятувальної частини, що прибули до місця події, виловили плазуна, якого після випустили у природнє середовище за межами населеного пункту. Окрім цього, 25 вересня олександрійські рятувальники двічі залучалися до гасіння пожеж. О 18:40 повідомили про загорання 1 метра квадратних домашніх речей в квартирі на 8-му поверсі П'ятиповерхового житлового будинку по проспекту Соборному. На пожежі врятовано чоловіка 1984 року народження. О 20:50 загасили загорання 1 метра квадратних домашніх речей на балконі квартири, що знаходиться на п'ятому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Перспективній.